Фаркоп Житомирський для автомобілів Nissan Leaf покоління aze0, що випускалися з кінця 2012 по 2017 рік. Швидкоз'єм по типу І, американський стандарт. Вставка 50 на 50. Підвищення від верха шахти низу бампера 150 мм, що забезпечує висоту верха яблучка від землі на рівні 400 мм. Яблучко стандартне коване 50 мм, різьбове, кріпиться 20 гайкою через кронштейн товщиною 16 мм. Кронштейн приварений до труби 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Розкошені між собою гребнем 8 мм товщиною. Шахта для кріплення вставки 60 на 60, товщина стінки 4 мм. Внутрішній розмір 51 на 51 мм. Посилена кантом 8 мм товщиною та бічними кронштейнами по 8 мм товщиною для посилення отвору штифта. Штифт по стандарту 16 мм. Шплінтований. З лівої сторони шпилька для кріплення подрозетника. Також може для забезпечення більшої висоти може поставлятися з вставкою з підвищенням 200 мм. Центральна траверса 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Шахта між траверсою з'єднана двома кронштейнами по 8 мм товщиною, обходять траверсу з двох сторін, приварені з усіх сторін до шахти. В торець до траверси приварені кронштейни по 8 мм товщиною, одна гайка вже в трубі для кріплення бічних кронштейнів, які встановлюються на лонжерони автомобіля на штатні місця. Лівий по ходу машини, пази, що співпадають з штатними отворами, правий по ходу машини, два гіба 8 мм товщиною під прямим кутом. Опціонально зі вставкою може постачатися антистук оцинкований, піджимна пластина 8 мм, скоба 16 мм, гайки, шайби гровера. В комплекті з фаркопом йде все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, всі кронштейни по 8 мм. Швидкоз'єм по стандарту і американський стандарт. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.